Вінчатись потрібно для того, щоб в сім'ї була присутня благодать Духа Святого. Шлюб є таїнством церкви, якому наречений і наречена перед священником і церквою дають вільну обіцянку про взаємну подружню вірність. Союз нареченої і нареченої благословляється в образі союза Христа з церквою і випрошується їм благодать чистої одностайності до благословенного народження і християнського виховання дітей. Таїнство шлюбу складається з двох частин. Це заручини, на яких наречені обіцяють одружитися, і де цей намір затверджується, і саме вінчання, на якому благословляється союз наречених і випрошується Божа благодать на них. Вінчані пари, вони вінчаються у вічність. Уже повінчавшись на землі, чоловік з жінкою мають бути вічно і на небі. Інше питання, якщо хтось один уходить, скажімо, в молодому віці, то тоді церква благословляє, звісно, вінчатися вдруге, тому що смерть розрішає уже одного із супругів від цих обітниць. А, але все ж таки, як буде тому супругові або супрузі, яка, або який на небесах, дивитися з неба, як його друга половинка, з якою він, вона повінчалися, вступає у цей новий союз. Тому е, благочестиво було б так: хто одного разу повінчався, на все життя, і тут, і земне, і навічно повинен бути разом.